Всім привіт! Дане відео мало бути з коментарями та реакцією, яка була під час його запису, але програмне забезпечення вирішило, що це для слабаків, і тупо в налаштуваннях вимкнуло мікрофон, а я не побачив цього, бо перед цим проводив стрім, на якому все було прекрасно. Наш корабель зазнав аварії, і ми з гуркотом падаємо у воду в аварійній капсулі. Серце калатає в грудях, коли я вибираюсь на поверхню, щоб окинути поглядом жахливі масштаби даної трагедії. Тільки подивіться на це. Від колись величного судна залишились лише жалюгідні уламки. Про косметичний ремонт вже й мова йти не може. Тут потрібна масштабна рятувальна операція. Але я не здаюся. Щоб вижити, я пірнаю у глибини і починаю пилососити ресурси. Дно океану стає моїм полем битви за виживання.
Aurora suffered orbital unknown.
Розбиваю вапнякові рифи, шукаючи дорогоцінні ресурси.
Zero human life signs detected.
Титан, який випав, я чомусь не підібрав і пливу далі, немов хижа акула в пошуках здобичі. Кислотні гриби та металолом – мої нові трофеї. Нарешті мені пощастило знайти той самий титан, який я раніше не підібрав. Це може стати ключем до нашого виживання.
Copper is an essential component of all
Виткі водорості стають моїм наступним трофеєм. Їхні ніжні стебла заповнюють мої кишені, обіцяючи стати сировиною для корисних речей.
life on this planet grows in unusually distinct and diverse ecological biomes.
Щасливий і сповнений рішучості я повертаюся до капсули. Настав час перетворювати ці скарби на знаряддя виживання. З риби міхура я видобуваю життєво необхідну воду. Металолом перетворюю на міцний титан, а водорості стають еластичною силіконовою гумою. Акуратно розкладаю свої ресурси у скрині, готуючись до нового занурення. Цього разу мене чекає підводна печера, овіяна таємницями та небезпеками. Раптом з темряви виринає риба камікадзе. Її вибуховий характер змушує мене ризикувати життям, і щоб уникнути смертельного удару, я відпливаю подалі. Але я не здаюся. Пробравшись у гніздо монстра, я добуваю цінну печерну сірку та інші ресурси, які ховаються в темряві печери. З тріумфом повертаюся до капсули, де на мене чекає нове завдання – створення ліхтаря. Тепер я можу досліджувати підводний світ не лише вдень, але й вночі, відкриваючи для себе нові таємниці та можливості. І ось воно чудо техніки – великий кисневий балон, що дає мені сто тридцять п'ять одиниць повітря. Тепер я готовий до нових пригод. Житлобудувач – моя наступна мета, але для його створення мені не вистачає одного ключового інгредієнта – срібла. Знову занурююся у глибину океану, сповнений рішучості знайти те, що шукаю. Підводні печери та рифи розкривають свої таємниці, але срібла все ніде немає. Інвентар рюкзака переповнений ресурсами, а в капсулі вже немає місця. Щоб не втрачати свої скарби, я створюю плавучу скриню, тимчасовий склад для частини здобичі. Знайшов два шматки срібла, і я знову мчу до капсули. Створив електромонтажний набір, а потім житлобудувач. Мрія про власну базу стає все ближче. За бортом глибока ніч, і підводна видимість прагне до нуля.
Is designed to construct habitat.
Будівництво доведеться відкласти до ранку. Замість цього я вирушаю на полювання за рибою міхуром. Її життєдайний сік перетворюється на воду, яка не псується на відміну від приготовленої риби. Хоч було іще темно, я вирішив почати будівництво першого блоку своєї бази.
І створив видовжений прохід недалеко від рятувальної капсули. Зверху встановив сонячну панель та повітряний нагнітач, які створять належні умови для перебування всередині. Встановив дверцята та зайшов оцінити результат проробленої роботи. Результатом залишився довольний. Також встановив шкаф та виготовлювач, щоб не плавати до рятувальної капсули для створення різних предметів. Це лише перший крок, але він знаменує собою початок чогось неймовірного. Моя підводна база буде рости, ставати затишною та функціональною. Еволюція не стоїть на місці, і ось я готовий до нового кроку – створення дослідника. Цей дивовижний інструмент дозволить мені не лише вивчати навколишній світ, але й вивчати нові креслення та відкривати таємниці, що досі були мені недоступні. Але на шляху до дослідника мені потрібно ще два ключових ресурси – кислотні гриби та плескатий корал. Їх пошуки кинули мене назад у глибини воду. Нарешті, здобувши омріяні ресурси, я повернувся до бази. Руки тремтіли від хвилювання, коли я зробив дослідника, вкладаючи у нього всю свою майстерність та знання. І ось він готовий. З дослідником в руках я перетворююся на справжнього мандрівника та науковця. Нові горизонти відкрилися переді мною, кличучи досліджувати, творити та відкривати нові таємниці. Хто знає, які дива чекають на мене далі. Підплив майже впритул до Аврори, з надією, що поле радіації мене тут не достане. На дні знайшов частину маяка і до пари дослідив мозковий корал. На цьому етапі допустив велику помилку, адже не заглянув всередину даних контейнерів, про що зрозумів дещо пізніше. Дослідив першу частину судна Міль. Після цього також дослідив частину біореактора, який валявся неподалік. Коли досліджував смітник, то отримав по хребту від якоїсь рибини, яка швидко втекла. Ну нічого, я тебе ще пущу на суші. Тим часом настала ніч, але під водою було доволі видно, і я знайшов всі частини креслення Міль. Взагалі на тій місцевості було ну дуже багато різних частин, які я досліджував. Періодично відволікався лише на те, що потрібно поповнити балони киснем, а тому доводилося випливати на поверхню. В моменті, коли підняв голову доверху, то трохи охренів, бо наді мною пропливала якась гігантська медуза. Здалась вона мені, ну, мирною. Тому підплив до неї ближче і почав досліджувати. І в моменті получив знову тренди від такої ж самої рибини, як і минулий раз. Хотів її трохи на шматки порубати, але ця кілька виявилась досить швидкою, і я не мав просто шансів її наздогнати. Тому тільки ще кілька раз отримав від неї тренди. Після чого відплив подалі і продовжив досліджувати уламки, які валялися на дні. На цьому дане відео підійшло до його завершення, бо я не знаю, чи буде вам цікавий даний формат проходження. Тому маю прохання написати в коментарях під ним, чи варто далі створювати подібний контент, оскільки створення потребує багато часу та сил. Дякую тобі за перегляд, не забудь поставити лайк і скинути це відео друзям. До зустрічі в наступному відео.